А чи є у вас бажання змінити своє життя? Я третій раз записую це відео, хтось дуже не хоче, щоб воно було побачене. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди копалася у таємницях цього світу, щоб знайти певні чіт-коди для того, щоб як жити краще, для того, щоб покращити себе. І я їх знайшла. Я витратила на це більше десяти років, активно я вивчаю цю тему уже три роки. І, напевно, прийшов час ділитися своїми знаннями. І перший чіт-код, яким я хочу поділитися, це те, що ваші думки формують вашу реальність. Це на мільйон процентів робоча тема, робоча схема, перевірена на мені неодноразово, що те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, те, чого ми бажаємо, те, які думки прокручуємо кожного дня в своїй голові, те з нами і відбувається. Я хочу цю тему розвивати далі. Далі буде трішечки більше лайфхаків. Я на цю тему навіть почала писати роботу. Я думаю, скоро вона вийде в світ, тому кому цікаво, залишайтеся, будемо разом зламувати цю систему та виходити з так називаємої матриці. Да? <laughs> Долі багато хто подивиться на мене і покрутить пальчиком у вісочка, але це ваші особисті справи. Я вважаю, що мої знання комусь таки будуть потрібні.